Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний, багатий вітамінами салат з броколі. Отже, беремо голівку броколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння і всипати туди суцвіття броколі. Все гарно розмішати. Знову доводимо броколі до кипіння і варимо після закипіння 1-1,5 хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття броколі з каструлі за допомогою шумовки і відразу занурюємо в крижану